Працівниками управління протидії наркозлочинності Національної поліції України в Чернівецькій області спільно з Службою безпеки України в Чернівецькій області, внутрішньої безпеки, прокуратурою міста Чернівці та кіберзлочинністю документувалась група осіб, які за допомогою мережі інтернет створили сайт, і через який здійснювали торгівлю наркотичними засобами на території міста Чернівці у вигляді закладок. На даний час затримано двох осіб і вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Також Службою безпеки спільно з нами було задокументовано факт контрабандного постачання наркотичних засобів, особливо в великих розмірах, на територію України з західних держав. Даний факт задокументовано і також проводиться слідство на даний час і вирішується, встановлюються інші особи, які могли б бути причетні до вищевказаних злочинів. На даний час встановлено декілька передач їм посилок, одні з-за кордону, одні з території України, інших областей, регіонів. Вони отримували ці наркотичні засоби, їх фасували і робили закладки. Покупці замовляли через сайт, який там вони создали. На даному сайті був прес-реліз, що по чому, що скільки коштує. Людина перечисляла кошти на спеціальні електронні гаманці, і при знаходженні коштів дані громадяни скидали їм фотографію, де знаходиться закладка. Під час затримання у даних громадян виявлено наркотичні засоби, а саме два види амфетаміну, паковочні матеріали, вага і ложка для того, щоб пакувати ці наркотичні засоби і розкладати закладки. Вартість вилученого, враховуючи контрабандне надходження п'ятсот таблеток екстазі, це особливо великі розміри, то приблизна вартість на чорному ринку десь чверть мільйона гривень. Дані громадянини, мешканці міста Чернівці, молоді хлопці, один неповнолітній, той, що старше, ніде не працює, а менший навчається в одному з закладів міста Чернівці.